Сонце рано встає, разом з ним встає й мама. Скільки в небі зірок, що завжди сяють для мами. Сонце рано встає, разом з ним встає й мама. Скільки в небі зірок, що завжди сяють для мами. Ти дарувала мені життя, простягла свої руки до мене.
Саме тоді, коли розквітають яскраві квіти і дзвенить пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято матері.
Моя мила і люба, найкраща у світі. Бажаємо щастя, даруємо квіти. Хай сонце і зорі плекають тепло, щоб назавжди здоров'я у тебе було.
Мама, мамочка матуся, скільки ніжності, тепла і любові у цьому слові, що називає людину, яка для всіх найближча, найдорожча, найрідніша.
Щиро вітаємо усіх матерів!
Як довго буду жити в
Привіт, це не просто відосик, а чудове привітання для тієї, що найкраща, наймиліша, найрозумніша, найвеселіша, найкрасивіша, най-най-най з Днем матері.
Наші мамусі зі святом.
Бажаємо всім нашим матусям бадьорості та оромоксу.
Особливо у ці весняні свіжі дні.
Та сьогодні ми вітаємо її.
Найкраща мама у світі.
Мама працює мамою 365 днів в рік.
24 на 7. Але при цьому робить це з великим задоволенням.
Мама – це найдорожча людина. Мама – це море людського тепла.
Мама – це очі, які бачиш здалека.
Мама – це ніжність, мільйон поцілунків.
Мама – це краще слово у світі.
Мама – це фея, що робить порядок.
Мама – це сонце, яке усім світить.
Мама – це ласка, яка всіх голубить.
Мама – це щастя, океан і добра.
Мама – це правда у кожному слові.
Мама – молитва за дітей і сім'ю.
Мама – це радість за дочку і сина.
Матусю, рідненько, за це я люблю.
Я
Хочу зі святом тебе привітати, я хочу сказати тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. З Днем матері!
Прийміть найщиріші вітання, шановні матері.
Завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали, і я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослий, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Кожен любить свою маму, бо вона найкраща в світі, найдорожча нам людина, люба матінка єдина.
І тому ми вам бажаємо, щоб як квіти ви цвіли, щоб завжди здорові, гарні і щасливі ви були.
За вас ми молимося Богу, за вас благаємо Пресвятого, щоб вам здоров'я, силу дав, щоб щастя, радість вам послав.
Щоб обминуло лихо і пригоди злі, матуся наша, ангел на землі.
Вітаємо! Вітаємо!
Мама — наймиліше слово на землі. Воно звучить однаково на всіх мовах. У мами ніжні і ласкові руки, добре і чутливе серце. Матусина любов зігріває нас на усе життя. І не випадково святкують День матері в травні, коли багато сонця та тепла.
Ми бажаємо вам мирного неба, міцного здоров'я, щастя, радості у ваших сім'ях, добра. Щиро дякуємо вам за вашу ласку і тепло.
Сонечко ласкаве, я заспочивати буду, за матуся пісеньки співати. Всі слова найкращі до мами зберем, пісню лагідну, чарівну, дзвінку заведем.
На матері найрідніші, нехай у ваших очах завжди буде радість, життя нехай дарує лише позитивні моменти, а світ знову буде мирний і щасливий. Зі святом, милі!
Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботи й добро. Здоров'я міцного вам зичимо щиро, любові і радості, злагоди й миру.
Скільки в небі зірок.
Мама найкраща людина у світі, знають усі дорослі і діти, тож поговоримо відверто між нами, в світі усе починається з мами, тож поговоримо відверто між нами, в світі усе починається з мами.
Ти вибрала її, жіноча доле, дала ім'я прекрасне і святе, подарувала серце загадкове, щоб так любило і прощало все.
Моя мама, сонечко, моя мама, квіточка, дорогу матусеньку люблять усі діточки.
Сонце рано встає.
Ой, маю я три матері, та всі три хороші. Три матері, як три квітки, як три красні рожі.
Перша мати найрідніша, що ж іще сказати? Це ласкава, люба, мила, добра моя мати.
Друга мати непорочна, як лілея біла, і з дитятком немовлятком пречистає діва.
Третя мати — це найкраща у світі країна, земля наша славна, наша славна ненька Україна.
Світи, сонце, світи ясне, на міста і села, щоби наша
Україна це була весела.
Благословенна будь, українська жінко-мати, терпляча і любляча, мужня, нескорена і вічна. Сьогодні ти з надією офіровуєш своїх дітей Богові, Україні і волі. Низький уклін тобі і вічна слава!
Люба матусю, дякую тобі за турботу, за любов, за міцність.
З Днем Матері!
Єдина людина, яка завжди.
Хто для щирих українців на землі єдина?
Це, звичайно, наша ненька, рідна Україна.
Люба Україно, калиновий цвіт, в тобі, моя ненько, весь мій рідний світ.
В тобі моє щастя, в тобі моя ціль. Моїм твоє горе, моїм є твій біль.
Твоя втіха й радість радують мене, а твій жаль проймає серденько моє.
Моя батьківщина – це вишеньки цвіт, і верби над ставом, калина.
Моя батьківщина – це мрії політ, це рідна моя Україна.
Моя батьківщина – це злагода й мир та небо бездонне й чудове.
Пісня чарівна, що лине до зір, й дитинство моє світанкове.
Моя батьківщина – ліси і поля, від них нас і радість, і сила.
Це та найсвятіша і рідна земля, що кожного з нас народила.
Доброго здоров'я тобі, мамо, вогнику мій ласки й доброти. Є на світі різних щасть чимало, та для мене велике щастя ти. Де б не була я і що би не робила, а з тобою серцем я завжди. Де би мене доля не носила, до твого порога радо буду йти. Довгих, довгих років тобі, мамо, світлості твоїй не відцвісти. Над ясними землями й світами вічним сонцем ти мені світи.
Народила мати доню і змалку навчала ніжності, жіночності і господарності, в любистку купала, щоб красивою була, косу ромашкою змивала, колоски заплітала.
Коралі, стрічки в'язала, рушники, сорочку вишивала та ще й наказувала.
Тримай хаточку, як у віночку, і рушники вишиті на кілочку. Тримай відерця чистенькі, водиці повненькі, будь чепурна, гарненька, до людей привітна, чоловікові вірна, ну а Богові покірна.
За добру науку цілуй маму в руку.
Ти єдина у мене, повір, і я вдячна лиш тобі.